Занурення в ополонку на Водохреще за повір'ям має додати здоров'я та вберегти від хвороб у цьому році. Аби хрещенські купання для полтавців минули без надзвичайних подій, за ними пильно слідкуватимуть рятувальники.
Під час святкування Водохреща наша служба буде чергувати в місці проведення масових заходів на лівому березі річки Ворскла з 6 ранку до 19 години вечора. Це буде один пожежний розрахунок з рятувальним обладнанням для виконання робіт на воді.
Зазвичай основне дійство 19 січня відбувається на території центрального пляжу та річці Ворскла. Проте надзвичайники попереджають, нині масовий вихід на лід вкрай небезпечний. Допустима товщина криги 15 сантиметрів. Цими днями, говорять на рятувально-водолазній станції, вона складає близько 11. До того ж, біля очерету лід особливо крихкий.
На Водохрещі прийнято рішення в тому, що ми не будемо вирізати ополонку в формі креста для того, щоб не создавати предпосилку для провалення людей. Тому вона буде прямокутної форми, вона вже підготовлена, і я думаю, що у нас нещасних випадків не буде.
Обов'язково слід заходити у воду по одному, не створювати скупчення людей. Батькам необхідно тримати в полі зору своїх дітей і пильно слідкувати за їхньою поведінкою на водоймах під час масових заходів. Поряд із цими простими рекомендаціями рятувальники дають кілька цінних порад, як поводити себе, якщо все-таки трапилася біда.
Якщо з людиною трапилася надзвичайна пригода, по-перше, ні в якому разі не повинна панікувати. І саме головне, що людина повинна пам'ятати, це ні в якому разі не барахтатися, не втрачати сили.
У разі виникнення подібної надзвичайної ситуації варто телефонувати до рятувально-водолазної служби за телефоном 67 99 58, і чергова зміна обов'язково прийде на допомогу.